Друзі, всім привіт! Від сьогоднішнього дня протягом наступних чотирьох тижнів я буду інвестувати в мемтокени гроші зі своїх шкільних обідів. Отже, я підрахував, у мене вийшло приблизно шістсот гривень на тиждень, це десь п'ятнадцять доларів. Я думаю, це достатньо солідно. Коротше, давайте дивитися, які я вибрав монети для цього діла. Я вирішив поділити і вибрати монети так, як забажає душа. Але половина буде із топ десять CoinMarketCap, а інша половина з топ двісті CoinMarketCap. Отже, першу монету я вибрав Pepe. Я думаю, її всі знають. Я десь тут прикріплю капіталізацію, ціну і, в принципі, як виглядає вообще токен. Далі я вибрав монетку, яка була нещодавно створена. Це монетка Трамп. За три дні вона подорожчала в п'ять разів. І це капець. Вона подорожчала в зв'язку з тим, що е, у Трампа буде скоро інаугурація. Я, звісно, не сильно шарю в цій темі, але я розумію, що це вплине на ціну і, в принципі, на те, що буде з цією монеткою, тому що це монетка, ну, самого Трампа і його команди. І остання монетка з топ десять CoinMarketCap – це Bonk. Просто того, що захотілося. От я дивлюсь, прикольна монетка, і я її взяв. Я також поприкріплюю тут до всіх монеток капіталізацію, ціну, те, як виглядає, може, якусь коротку інфу, щоб вам було, в принципі, зрозуміло, чого я це роблю. Ну, може, не чого я це роблю, а куди я взагалі вкладаю гроші. Далі, далі вже йдуть монетки нижчого рангу, але все ще відомі. Перша монетка – це Notcoin, відомий токен через те, що це була перша тапалка Notcoin, і взагалі там багато шуму було. Того я вирішив взяти цю монетку, і взагалі я в неї вірю, того, того ставлю лайк. Передостання монетка – це мем, меме, я не знаю. Просто взяв, бо якась вона мені знайома і, і в принципі, сподобалась картинка. І остання монетка на сьогодні – це Пінат. Це теж напів якась хайпова історія, того, в принципі, вирішив взяти. Також тут десь буде капіталізація і ціна. Отже, давайте переходити вже до закупу самих монеток. Отже, закупати монетки я буду на O K X, а відстежувати сам портфель, там як його стан, я буду вже в CoinMarketCap. Того давайте вже переходити до закупки. Ось я вже зайшов на O K X, Pepe, закупаємо на два з половиною долари. Так, точно, все, закупив.
Далі. Коротше, монетки я буду закупати на O K X і на Bybit, так як, так як на O K X е, є ліміти, і там не можна купити там менше, ніж на сім доларів, наприклад. От, е, наприклад, як з Bonk і як з, Трамп, е, як з Трампом. Е, коротше, Трампа, м, Трампа я купляю на два з половиною долари. Є, виконано. І заходжу Bonk також на Bybit, тому що, тому що ліміт не дозволяє на O K X. І Bonk я також купив. Далі я заходжу сюди, вибираю меми, ввожу два з половиною, купляю, є. І наступний це у нас Notcoin. два з половиною долари. Купляю. Розміщено і Peanut. Так, є два з половиною. Закупив. Це наче все. Зараз заповню тільки е, CoinMarketCap, там портфель свій, і, і все. Коротше, якось так виглядає зараз мій портфель. Ну, тут всього по два з половиною долари, особливо нема що дивитися. Побачимо, що буде через тиждень. В принципі, на сьогодні це все. Ось такий портфель вийшов. Пишіть в коментарях, як вам, ставте лайки і до наступного тижня.